Я зі своєю дитиною маємо статус ВПО. Ми проживаємо наразі в селищі Докучаєвське Харківської області, але ми самі з міста Харкова з дитиною. У 22-му році, коли все почалося, було дуже страшно, то ми вирішили переїхати в селище. Звідси моя мама, бо тут було трошки поспокійніше. Сьогодні ми отримали чудовий рюкзак з канцелярським приладдям. Все необхідне: олівці, фломастери, клей. Моя дитина йде в перший клас, і це нам дуже радісно, необхідно. Ми вдячні вашій організації за таку чудову можливість, тому що зараз фінансове таке становище важкувате, а ваша організація якраз нам допомогла в цьому питанні. Ми купували тільки необхідні речі, от тільки от на зараз, тому що охопити все, взагалі зібрати дитину до школи, фінансово ми наразі не спроможні. Дякую гуманітарній організації Help за можливість для моєї дитини піти з повним набором канцелярії до школи. У нас одна велика мрія з моєю дитиною, і ми чекаємо миру. Наша найбільша мрія на сьогодні.